Дорогі діти, шановні педагоги, працівники школи, шановні батьки, у цей важкий час війни, коли кожний день випробовує нашу силу та витривалість, бажаю усім нам терпіння, єднання, злагодженості. Нехай наша спільна міць і взаємна підтримка допоможуть подолати ці випробування. Уся наша шкільна родина. Нещодавні події дозволили переконатися в тому, що у згуртованості, в єдності наша сила. Коли чула слова «Ви не сама, ми з вами», розуміла, що нас не зламати. Ми зможемо подолати усі негаразди, бо ми українці. Україна починається з кожного із нас. І ми докладемо усіх зусиль, аби повернути до наших сердець, домівок довгоочікуваний мир і перемогу. Дорогі діти, шановні педагоги, колеги, працівники школи, шановні батьки, вітаю усіх вас із Днем Святого Миколая і прийдешніми різдвяними святами. Нехай вони принесуть у кожну оселю радість, благополуччя, достаток, щасливі і веселі моменти в оці особливі дні. Нехай Святий Миколай принесе до ваших сердець радість, світло, добро. Пишаюся вами. Тримаймося!